Привіт, Влад з вами. І сьогодні у нас новий путівник покупця. Проте ми не будемо говорити про смартфони чи ноутбуки. На цей рік з ними вже все. Але поговоримо про щось більш складне і дороге – автомобілі. Десь рік тому я розповідав, як раціонально, чи можна сказати правильно підходити до придбання власного авто. Якщо ви не бачили це відео, можете знайти його за посиланням в описі чи тут за підказками. Сьогодні ж ми більше поговоримо про конкретні бюджети та завдання, які ми будемо ставити до автомобіля, а допоможе нам той ролик. Звісно, якщо вам буде потрібен огляд тих автомобілів, що я назву, то це до моїх колег по Ютубу. Я поки не автоблогер. Отже, під які завдання ми будемо шукати авто? Завдання. Щоденне пересування по великому місту та рідкі поїздки за місто до сорока кілометрів на день. Щоденне пересування з області в місто та по місту від вісімдесяти кілометрів за день. Робочий інструмент – кур'єр, таксі, експедитор від ста п'ятдесяти кілометрів на день. Авто для сім'ї і подорожей п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів на рік. Машина вихідного дня. Пробіг не більше восьми тисяч на рік. Як на мене, це покриває завдання більшості наших громадян, що можуть дозволити або їм потрібне авто. Якщо ви вважаєте інакше, пишіть про це в коментарях. Що стосується бюджетів на придбання автомобіля, тут все дуже складно, і він точно буде не в гривні. Я виділив наступні. Бюджети до десяти тисяч гривень. О, <laughs> до десяти тисяч доларів, до двадцяти тисяч доларів, до тридцяти тисяч доларів. Суб'єктивний вибір. Ну і звісно, ми будемо шукати автомобіль з певними характеристиками. Особливості вибору. Оптимальна витрата палива, автоматична коробка передач, віком не більше п'яти-семи років. Чому такий вік? Бо треба обирати з більш-менш свіжих машин. Адже тільки такі машини більш-менш прогнозовані у довгостроковій перспективі стосовно їхнього ремонту. Також чому автоматична коробка передач? Бо для міста механіка не варіант. Якщо купа заторів, то ви задовбетесь постійно перемикати передачі. Крім того, нам слід врахувати, що реальна вартість автомобіля буде меншою, оскільки нам треба відкласти гроші на перше технічне обслуговування, на гуму зимову чи літню, в залежності від того, коли ви будете купляти авто, а також на можливі ремонти. Це приблизно п'ять-сім відсотків від вартості, тобто до тисячі доларів на першому нашому бюджеті і більше на інших. Якщо ж мова буде йти про нові авто, то це десь п'ять відсотків від вартості. Ну і головне, скоріш за все, аудиторія цього відео – це люди, які погано розбираються в авто. І вам я рекомендую скористатися послугами підбірників. Я не буду рекомендувати когось конкретного. Але головне, ці люди, що збережуть ваш час та гроші, адже допоможуть вам підібрати гарне авто як по ціні, так і по стану.
І ще один моментик. Ми тут не розглядаємо пригон зі Штатів, Європи, битки та таке інше. Це крайні кейси для особливих випадків. Ми ж будемо розглядати лише те, що доступне на дошках оголошень чи у дилерів. На цьому моменті треба поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та пробити в дзвін, бо це дуже важливо для Ютубу. Якщо відео вам не сподобається, потім просто приберете свій лайк. Ну що ж, давайте подивимось, що нам може запропонувати ринок. До десяти тисяч доларів. На жаль, в цьому бюджеті ми не можемо розраховувати на багато. Будь-яка нова машина з салону з автоматичною коробкою передач в Україні зараз буде коштувати від двадцяти тисяч доларів. Отже, нам залишається лише вживані автомобілі. Якщо ми говоримо про машину для міста і малих пробігів, то я рекомендую подивитися на Ford Fiesta або Ford Focus Hatchback. З вірогідністю у дев'яносто п'ять відсотків це буде биток із Штатів, і треба дивитися на те, наскільки він був вдарений і наскільки гарно відремонтований. Шукайте авто до восьми тисяч доларів, встановлюйте на нього якісне ГБО за шістсот п'ятдесят — сімсот доларів у перевіреному місці і кайфуйте. До речі, Focus також підійде для роботи, сім'ї та життя за містом. Проте у такому випадку краще пошукати седани, а в ідеалі універсали. Головне, не з мотором EcoBoost. Ще можна розглянути для сім'ї та заміського життя Dodge Dart останнього року випуску. Проте знов це буде биток із Штатів з не дуже потужним мотором і дуже непоганим апетитом, тому він також потребує ГБО. Але тоді він буде економічним. Також можна розглянути варіант Kia Forte, він же Kia Cerato для європейського ринку, на моторі два літра, і знову треба ГБО. Ну і наостанок я не міг не згадати Volkswagen Jetta на моторі два нуль бензин. На сьогодні їх немає в продажу, але це якраз їх ціновий діапазон. Ставите ГБО і отримуєте доволі просту і комфортну машину для роботи, сім'ї і подорожей. В цьому ціновому діапазоні годі й мріяти про авто вихідного дня. Можливо, якісь корчі типу Е тридцять шість для дріфтерів і таке інше. Але це вже на любителя. Головне, що ви повинні знати, що в цьому бюджеті, скоріш за все, це будуть бензинові атмосферні мотори, які будуть потребувати встановлення ГБО, але тоді вони будуть дійсно економічні. На жаль, у цьому віці і ціновому сегменті немає дуже класних варіантів для сім'ї. Так, є класний суперовий Renault Megane на дизелі Універсал, але він буде на механічній коробці передач. Тому переходимо до наступного бюджету. До двадцяти тисяч доларів. У цьому бюджеті є з чого вибрати, як по низу, так і по верху бюджету. Тому чекайте по декілька варіантів на кожну з категорій. Почнемо з авто для міста. В першу чергу можна пошукати Toyota Yaris Hybrid, і це буде або пригнана з Європи, або навіть офіційна машина за п'ятнадцять тисяч. Вас чекає приємна витрата палива у маленькому кузові, що супер для міста. Також з компактних авто за шістнадцять-сімнадцять тисяч можна розглянути Fiat п'ятсот із салону, але це авто для любителів, поціновувачів. Тепер пропоную розглянути те, що підійде як для міста, так і для заміського життя.
Mazda три – хетчбек або седан. Чим менший буде бюджет, тим старша буде машина і з більшою вірогідністю буде биток із штатів. Але ближче до п'ятнадцяти тисяч ви вже зможете знайти офіційну машину без Д Т П. Мотор можете обирати будь-який, все залежить від ваших бажань. Усі вони хороші при правильному користуванні, тільки якісне паливо не менше дев'яносто п'ятого преміум. Для великих пробігів за міста, в першу чергу, я б дивився на двохлітрові дизелі Volkswagen Golf або Skoda Octavia в універсалі. Це майже однакові машини, тільки Octavia буде трошки більше всередині. Проте, скоріш за все, у цьому бюджеті це будуть пригонищі із Європи з пробігом під двісті тисяч кілометрів. Але це не є проблемою, адже ці мотори дуже витривалі. Проте у цих машин є великий недолік, вони будуть, скоріш за все, поверху нашого бюджету. Якщо ж ми шукаємо щось до п'ятнадцяти тисяч, то тут фаворитом буде європейський Peugeot триста вісім в універсалі. Треба бути готовим, що його не обслужить будь-яке С Т О в країні. Проте це технічно доволі надійна машина, адже там стоїть надійний P S A-шний один і шість дизель та також супер безпроблемна гідротрансформаторна коробка від Aisin. Як я казав, універсали будуть чудовим варіантом як для сім'ї, так і для роботи, і для життя за містом. Дизель і універсальний кузов – це дуже багато можливостей. Звісно, якщо говорити про роботу, то в першу чергу я б, напевне, порадив Citroen Berlingo, Peugeot Partner, Renault Kangoo, Volkswagen Caddy. Але, на жаль, у цьому бюджеті ви не знайдете таких машин. Так, бувають купа комерційних варіантів, але вони зазвичай на механіці. Нас же цікавить автомат. І у випадку Peugeot і Citroen там взагалі був робот, і це була просто кошмарна машина. А Caddy коштує космічних грошей. Як я вже сказав, універсали підійдуть і для сім'ї. Але ж нас цікавлять, скоріш за все, кросовери. І першою моєю рекомендацією, звісно, буде Dodge Journey на моторі три і шість з встановленим Г Б О. Це дуже багато машини за відносно невеликі гроші. Так, звісно, витрати палива не такі, як у дизельних варіантів. Але і мотор дозволяє чудово відчувати себе як у місті, так і на трасі. І що важливо, ви зможете знайти хороші варіанти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Так, вони не будуть суперсвіжі, проте це доволі просте і надійне авто, яке не створює багато проблем. Але я хочу зазначити, ні в якому, ні в якому разі не розглядайте Dodge Journey на моторі два і чотири. Він буде жерти стільки ж, скільки три і шість, а їхати не буде взагалі. Крім того, що стосується повного приводу, то тут за бажанням. Насправді він не дуже ефективний, тому все залежить від того, що ви хочете. Якщо вас цікавить щось не таке велике і більш приємне по оснащенню, рекомендую Jeep Cherokee. Там будуть цікаві комплектації і оздоблення салону. Бюджет таких авто від сімнадцяти тисяч доларів. Тут вже можна брати і мотор два і чотири, бо в нього інша коробка. І, звісно, є варіанти на три і два, що є аналогом три і шість. Проте знову нагадую, що це все битки із штатів, і шукати доведеться довго і уважно. І, звісно ж, усюди рекомендую встановлювати Г Б О, бо штатівські мотори дуже полюбляють паливо. Іншим цікавим варіантом для тих, кому зовсім не подобаються чисто американські авто, можу запропонувати Nissan X-Trail Wingy Rogue.
На моторі один і шість дизель він буде офіційний і, скоріш за все, не биток, але з великим пробігом. Або биток зі штатів на моторі два і п'ять. Там будуть варіанти як по низу бюджету, так і по верху. Все буде залежати від віку, пробігу, комплектації. Мотор два і п'ять, звісно, потребує ГБО, бо витрати палива там кусючі. І ще важливим моментом є те, що, скоріш за все, на тому моторі немає гідрокомпенсаторів, і їх треба регулювати, і це додаткові витрати. Ну і наостанок у цьому бюджеті ми вже можемо знайти щось для вихідного дня. Але, звісно, тут ми вимикаємо логіку і врубаємо веселощі. Тут можна шукати або прикольну веселу Mazda ем екс п'ять, але це дуже специфічна машина, або не таку специфічну, але також веселу Toyota джі ті вісімдесят шість, або її аналог від Subaru бі ар зет. Це одне й те саме авто. бі ем дабл ю триста двадцять вісім або триста тридцять у кузові еф тридцять, або Golf джі ті ай для тих, хто хоче повеселитися на треці. До тридцяти тисяч доларів. Так, це дуже великий бюджет. І я вам нагадую, що раціонально ви можете витратити до тридцяти тисяч на авто у випадку, якщо ваш дохід за рік більше шістдесяти тисяч доларів. На жаль, багатьом у нашій державі такі бюджети просто недоступні. Але все ж таки заробляти такі гроші можливо. І тому я хочу запропонувати певні варіанти для такого бюджету. І важливо, що саме в цьому бюджеті починається багато варіантів нових авто. Отже, для міста вже можна замовити з салону Toyota Yaris Hybrid в середній комплектації за двадцять сім тисяч доларів. Як більш дешевий варіант можна придбати Citroen сі три за двадцять три з половиною тисячі доларів, або навіть сі чотири у комплектації Feel за двадцять сім тисяч доларів. За ті самі гроші можна подивитися Nissan Juke у комплектації Tekna. Якщо у вас є своє паркомісце з розеткою, то я вам дуже рекомендую розглянути такий варіант, як ем джі чотири і ві у комплектації ес ді ті за двадцять сім тисяч доларів. І тут ми плавно переходимо і до заміського життя, адже і для вас цей електромобіль буде дуже цікавим, адже його батарея дозволяє проїхати точно сто відсотків двісті кілометрів по трасі з великою швидкістю. І це важливо, адже ви зможете без проблем доїхати до міста, покататися в місті і проїхати назад. Також можна подивитися на Peugeot дві тисячі вісім у комплектації Active з двадцять сім тисяч доларів, що є аналогічною до сі чотири моделлю, але тут за ці гроші доступний дизель на один і п'ять, що краще підійде для великих пробігів. Також слід враховувати, що у цьому бюджеті ви легко можете розраховувати на автомобілі з попередніх бюджетів тільки з меншим віком, в кращих комплектаціях, в кращому стані. Я не буду їх тут згадувати, але також ви можете їх розглядати. Далі я продовжу акцентувати увагу на моделях, які ми не розглядали. Наприклад, для сім'ї і заміського життя чудово підійде Citroen сі п'ять Aircross на відмінному двохлітровому дизелю, дуже приємна машина. Або KIA Sportage також на двохлітровому дизельному моторі. Головне, що це будуть машини не з дуже великими пробігами, але офіційні. Ну і звісно, куди ж я без Volkswagen Tiguan на двохлітровому дизелі? Суперське авто.
Але, на жаль, у цьому бюджеті це великі пробіги і, скоріш за все, пригнані з Європи авто. По низу бюджету можна знайти авто на двохлітровому бензиновому моторі, свіжі, проте дев'яносто відсотків, що це битки із Штатів. А тут, як завжди, дивитись на відновлення, який був удар і таке інше. Також можна розглянути Mazda C X п'ять. В верхній частині бюджету можна знайти не дуже свіжі офіційні авто з мотором два літри або свіжі битки з мотором два і п'ять. Я б рекомендував дивитися саме на мотори два з половиною літри, адже C X п'ять доволі велике авто і два літри їй замало. І звісно, я не можу оминути у цьому бюджеті легендарний Jeep Grand Cherokee ві кей два. Це просто суперова машина, яка буде більше за усі попередні, що я назвав. Звісно, це буде биток із Штатів, але це ж все-таки аналог B M W X п'ять, Mercedes G L E, Volkswagen Touareg, тому вибір залишається за вами. Проте за ці гроші на вас чекає дуже гарна комплектація, в якій буде пневмопідвіска, CarPlay, Android Auto, шкіра, електросалон і все це за тридцять тисяч. Звісно, не обійдеться без ГБО, бо тут стоїть той самий три і шість, що і в Journey. Що стосується робочих завдань, то в першу чергу я б подивився на новий Citroen Berlingo в кузові ель один за двадцять сім тисяч доларів. Звісно, за двадцять вісім тисяч можна пошукати вживаний Volkswagen Transporter T шість, Mercedes Vito Viano, але, як на мене, простіше виграти в лотерею, ніж знайти живий бус. Ну і наостанок у нас, звісно, тачки вихідного дня. В першу чергу я б тут шукав маслкари, такі як Dodge Challenger або Charger на моторах три і шість, якщо вам в першу чергу потрібна зовнішність, і п'ять і сім, якщо ви шукаєте веселий мотор. Також можна подивитися на інший маскл, такий як Chevrolet Camaro, але шукайте саме з атмомотором три і шість, а не пакети соку. Мустанги, на жаль, ми оминаємо, усі вони на екобустах. А от якщо ви хочете дійсно цікавий турбомотор, то пошукайте B M W два, не пошкодуєте. Суб'єктивний вибір. Настав час мого погляду на авто з рекомендаціями чисто під завдання, але без прив'язки до бюджету. Для міста це точно електричка, якщо є можливість заряджатися, або гібрид, якщо з цим проблема. Відповідно, це буде або вже запропонований M G чотири E V, але в комплектації люкс за тридцять три з половиною тисячі доларів, або Toyota Yaris Cross Hybrid за ті самі тридцять три з половиною тисячі доларів у комплектації Elegant. Для заміського життя на кожен день я, напевно, обрав плюс-мінус ті самі авто. Єдине, що б додав, це якщо у вас дуже великі пробіги, це Citroen C чотири у комплектації Shine за тридцять з половиною тисяч доларів. Якщо говорити про робоче авто, то точно одним з переможців буде Citroen Berlingo або його брат-близнюк Peugeot Rifter. До речі, у Peugeot Rifter є електрична версія. Якщо ви не возите важкі вантажі і ваш пробіг до двохсот кілометрів на день, це може бути непоганим варіантом для вас. Проте слід зазначити, що якщо дизельні варіанти будуть коштувати тридцять три з половиною тисячі доларів, то електричний вже тридцять сім з половиною тисяч доларів, і вам треба рахувати, що для вас вигідніше. З сімейними авто все набагато цікавіше. Тут все буде залежати від того, який розмір вашої сім'ї, куди ви любите подорожувати і як саме ви любите подорожувати.
Якщо брати закордонні подорожі і трасовий цикл, то переможцем буде будь-який універсал типу Шкода Superb або Volkswagen Passat на двохлітровому дизелі і їх кросоверні брати Шкода Kodiaq і Volkswagen Tiguan. За нові машини в хороших комплектаціях у вас попросять не менше п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, тому можна пошукати вживані варіанти, але також не слід розраховувати менше, ніж на тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів. Альтернативою може стати Grand Cherokee ві кей два у комплектації Trailhawk, якщо ви любите трохи побездорожити. Це дуже гарний варіант. Звісно, скоріш за все, це буде биток зі Штатів, але за ці гроші це буде майже ідеальний варіант. Якщо у вас велика сім'я і вам окей, що це буде биток зі Штатів, то також розгляньте Dodge Durango. Він більший за Jeep Grand Cherokee. Звісно, він не такий всюдихідний, зате і дозволяє набагато більше перевозити. Щодо авто вихідного дня, тут все дуже важко, оскільки якщо ми не прив'язані до бюджету, тут все залежить від того, що ви любите. Оффроуд, дріфт, трек, похизуватися. Ось, наприклад, я би обрав, якщо б в мене не було б обмежень по бюджету, саме Muscle Car, бо це, скажімо так, для мене культові машини. Як варіант, Dodge Challenger на моторі шість і два. Що ж ми бачимо? Ціни на нормальні автомобілі в більш-менш гарному стані і більш-менш свіжі починаються від тринадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти тисяч доларів за автомобіль. Звісно, бувають і більш дешеві варіанти, але це скоріш виключення з правил. І зазвичай вони будуть коштувати не менше, ніж ті гроші, що я зазначив. А відповідно треба заробляти не менше, ніж тридцять тисяч доларів на рік, або не менше, ніж один і один мільйон гривень на сьогодні. І треба не забувати, що крім того, що ви придбаєте авто, вам ще треба його обслуговувати, заправляти і ремонтувати. І в середньому для таких автомобілів це буде три-чотири тисячі доларів на рік, тобто десять відсотків від вашого доходу. А погодьтесь, це багато. Тому я ще раз хочу нагадати, що перед тим, як придбати власне авто, дуже добре все розрахуйте, адже воно відбирає дуже багато ваших коштів. А щоб краще слідкувати за власними витратами, в тому числі і по автомобілям, у нас є нова прикольна табличка, посилання в описі. Крім того, там же в описі ви знайдете посилання на наш телеграм, де я викладу посилання на усі автомобілі, про які сьогодні говорив. Не забуваємо також підписатися на канал і пробити дзвін, щоб не пропустити нові ролики. А в коментарях пишіть, які б авто обрали саме ви. Мені буде дуже цікаво. Також не забуваємо підтримувати наших захисників разом із «Повернись живим». Посилання у першому закріпленому коментарі. Також можна підтримати і нас тут, на Ютубі або на платформі Buy Me a Coffee. Посилання в описі. Усім дякую за перегляд. Побачимось зовсім згодом.
Ось і все нетутешнє.